Темний романтизм або Примари Хореса. Ця історія розпечатує таємницю готичного маєтку Сонний Манор та його божевільного власника. Переплетення життя і смерті в цій містичній маленькій новелі проявляється через його постійних жителів, примар і фантомів. Містерія Хелловіну, яку розігрують химерні герої оповіді, відображає кляте свавілля потойбічного світу, а також закликає читача на святвечір з привидами, які блукають у пошуках світла у мрачному лабіринті свого існування. Лагідний стогін сплячого манору, саме так іменував свою готичну резиденцію пан Хорес, делікатно зазивав до себе всіх прихильників містичного свавілля, але по-справжньому віднайти його так ніхто і не зумів. Вже у другу ніч після Хелловіну Хорес зрозумів одну просту істину. Люди ніколи його не слухали так, як це робили привиди. Люди лише шукали у ньому щось знайоме, що нагадувало б їм їх самих. У привидів було все інакше. Ми привиди вдень, і вночі ми фантоми. Це життя лиш ілюзія, марення душ. Ми тиняємось і вештаєм без оскоми і втоми. Ми смердючі потвори брудних калюж.